Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні в нас на огляді велосипед Space Mars на двадцять дев'ятих колесах. Велосипед на сталевій рамі, є два розміри рами, вісімнадцятий та двадцятий. Також є різні забарвлення. Зараз показуємо такий червоний з чорним, матовий. Гарно виглядає, гарний дизайн. Також є такий бірюзовий з чорним. Так виглядає, теж дуже гарний. Є ще сіро-синій та сіро-зелений. І є ще синьо-жовтий, його зможете подивитися на сайті. Кермова колонка тут один на вісім, кермовий винос алюмінієвий на чотири болти, кермо широке сімдесят сантиметрів. На кермі ми бачимо моноблоки три на сім, так виглядають, і м'які гумові гріпси. Вилка у велосипеда сталева, хід її сто міліметрів. Покришки шириною два десять бренду сі ес ті, подвійні алюмінієві обода, втулка сталева на ексцентрики і такі дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Система шатунів тут на три зірки, двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два кількість зубів на зірках, шатуни сталеві, довжина сто сімдесят міліметрів, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. І так виглядає передній перемикач. Задній перемикач, це якийсь аналог Shimano, написано Shiming Т З. Тріщітка на сім зірок, чотирнадцять двадцять вісім кількість зубів на зірках, задня втулка на гайках, сталева. І так виглядають задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир та таке цікаве сидіння більш спортивної направленості, брендоване під Space. Space Mars – популярний бюджетний велосипед, його популярність обумовлена передусім це гарною ціною. За цю ціну ви отримуєте велосипед уже на швидкостях з амортизаційною вилкою, з дисковими механічними гальмами, з гарною зовнішністю. Так що, якщо ви придивляєтесь, ми вам рекомендуємо за свої кошти, це непоганий велосипед. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті, там же зможете його і придбати. А вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.